У столиці двоє загиблих, серед них немовля. вісімнадцятеро людей поранено внаслідок удару, сповістив міський голова Віталій Кличко. Повітряну тривогу в місті оголосили ще з вечора, і вона тривала майже до восьмої ранку. Спочатку росіяни спрямували на Київ дрони, а під ранок – ракети. У Дарницькому районі пошкоджено чотириповерховий будинок, а в Святошинському спалахнули пожежі в шістнадцятиповерховому будинку та кількох дев'ятиповерхівках. Загалом пошкодження є на чотирьох локаціях, розповів в ефірі Суспільного очільник Святошинської районної державної адміністрації Георгій Зантарая.
У нас є двоє загиблих, це маленька дитина дві тисячі двадцять п'ятого року і мати. п'ятнадцять людей е, госпіталізовані по всім чотирьох локаціях. Зараз розгорнуті штаби всіх служб. Ми починаємо приймати документи щодо допомоги. За попередньою інформацією, ще є люди, яких не знайшли. Це одна людина.
І біля одного з будинків у Святошинському районі, де зараз триває рятувальна операція, Ліля Гончарук, вона з нами наживо. Лілю, вітаю. Розкажи, будь ласка, про наслідки, що відомо на тепер.
Можемо бачити, що роботи продовжуються, уже пожежу і сам вогонь загасили, і рятувальники стали до пошуку людей, як нам сьогодні повідомив мер міста. Двоє загинули у цьому будинку, це е, жінка, їй тридцять два роки, і її ну, маленька дитина, немовлятко. Е, також ще доля двох людей невідома, їх шукають. Загалом, скільки людей звернулося і скільки вважаються на даний етап зниклими, ми також питали у поліції, поки що в них такої інформації немає. Загалом люди тут чекають, щоб піти до себе в будинки, поки їх не пропускають, і вони оговтуються і розказують, як минула шах... як минула ніч, коли росіяни атакували Київ дронами та ракетами. Давайте далі послухаємо пряму мову людей.
Шарахнуло сильно, но воно дзищало сильно там, це саме. Такий звук був, дзищало, а потім бух, і все.
Да, такой, как, как комар, знаете, такой, пи, а потом фу, взрывы такие. Вот.
І все, і ми почали бігти вниз.
И
Там повилітали і двері, і стекла, може, ми не знаємо, але ми не роздивлялись нічого.
да, дома, дома все, да.
Ми схватили, я схватила сумку, вона схватила цей, і зять десь забіг, хто знає, де, не знаю.
Е, також хочу розповісти, що неподалік тут розгорнули штаб. Люди можуть приходити у школу номер двісті п'ятдесят три. Там надають їм необхідну допомогу, це як і гуманітарна допомога, а також допомога, яка стосується і документів, і одноразова допомога від міста. Це потрібно заповнити заяву на виплату десять тисяч гривень. Ну а ми залишаємося працювати далі тут. Колего.
Лілю, дякую тобі за подробиці. Ліля Гончарук про наслідки обстрілу Києва. А в Печерському районі столиці спалахнула урядова будівля, ймовірно, через збиття безпілотника, написав у телеграмі міський голова Віталій Кличко. На місце викликали пожежників. Прем'єрка Юлія Свириденко уточнила, що пошкоджено дах та верхні поверхи споруди.